Зеленський заслухав доповідь Буданова та зробив йому секретне доручення. Йдеться про те, що президент України Володимир Зеленський заслухав доповідь керівника Головного управління розвідки Кирила Буданова про плани Росії на першу половину наступного року. Про це Зеленський повідомив також у себе у соцмережах. Президент заявив, що під час доповіді обговорив із Будановим багато непублічних деталей. Далі буду цитувати. Серед тих речей, про які ми можемо говорити публічно, Кирило доповів про наявні дані щодо російських планів на перше півріччя наступного року, а також про ключові аспекти геополітичної ситуації навколо України, зазначив президент. Він також додав, що Україна відстежує російські зв'язки в ключових регіонах і обмежує їх. Крім того, Зеленський обговорив з очільником ГУР операції військової розвідки разом з іншими українськими силами. Доручив провести деякі заходи в інтересах України, додав глава держави. Ну і як раніше повідомляли Reuters, операції з висадки українського спецпідрозділу в Покровську Донецької області керував особисто Буданов. За даними видання, щонайменше десять військових висадилося у місті з гелікоптера. Ну і ба більше бачимо, що нині вже надходить інформація про те, що лідер нашої країни Володимир Зеленський прибув на фронт, і йдеться про Запорізький напрямок, адже, як повідомлялося раніше, певні ЗМІ дописували, і сам Зеленський в себе у телеграм-каналі виклав, що прибув на Оріхівський напрямок. Далі погляну, чи дописував він ще якусь оновлену інформацію щодо цього. Так от, він пише, що пункт управління шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг» має честь сьогодні бути тут, пише лідер нашої країни Володимир Зеленський, подякувати воїнам за службу і відзначити нагородами. Зараз бригада в складі сімнадцятого корпусу веде оборону на Оріхівському напрямку. Дякую за те, що захищаєте Україну. Тримаєте смугу тут. Заслухав доповідь щодо оперативної обстановки на цьому напрямку, активності ворога та втрат окупантів. Також, як пише Зеленський, обговорив із військовими рішення, які необхідні, щоб посилити захист Оріхівського напрямку. Також йдеться про комплектування особовим складом, окремі види зброї та техніки, зокрема легко броньованої, а також оснащення системами РЕБ. Окремо говорили про розвиток безпілотних підрозділів і масштабування позитивного досвіду бригади щодо застосування наземних роботизованих комплексів для евакуації поранених, і які кроки потрібно для цього. Робимо все, щоб посилювати наших воїнів, дописав лідер нашої країни Володимир Зеленський. Ну і згодом також уже о дванадцятій двадцять три він виклав відповідне відео і дописав наступне. Воїни сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади обороняють район Степногірська на Запоріжжі. Зустрівся сьогодні з захисниками.
Поспілкувався, відзначив державними нагородами. Дякую за захист держави, нашої цілісності, за те, що допомагаєте один одному. Багато важливих питань із військовими обговорили, пише Зеленський. Передусім увага бойовим діям на напрямку активізації штурмових дій окупантів останнім часом. Зокрема, спробам ворога обійти наші оборонні споруди, використовуючи особливості місцевості. Окремо говорили про реалізацію програми закупівлі дронів за власні кошти бригад і за електронні бали в межах програми «Армія дронів бонус», а також особливості застосування дронів «Вампір». Обов'язково опрацюємо всі питання, які порушили під час розмови, та знайдемо щодо них рішення, знову ж таки дописав лідер нашої країни Володимир Зеленський. Адже попередньо, якщо ви пам'ятаєте, ми розповідали, що нині загострюється ситуація все ж таки на Запорізькому напрямку, допоки велика увага була прикута до міста Покровськ, до Покровського напрямку, Мирноградського, все ж таки на Запорізькому напрямку відбувалися певні зміни. Ну і бачимо, що знову ж таки відбувається і відхід на нові позиції наших сил оборони, і тривають бої поблизу низки населених пунктів. І щодо цього є певна інформація вже від військового оглядача. Олександр Мусієнко в себе в ютуб-каналі коментував всі ці події, що відбувається на Запорізькому напрямку. Тож далі пропоную заслухати.
Зараз підтягуються додаткові сили якраз для того, щоб ворога там зупинити і не дати йому перерізати логістику на Гуляйполе і рухатися далі в бік Оріхова, Запоріжжя і тому подібне. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року пізно ввечері внаслідок комплексного вогневого ураження наших позицій у Рівнопілля з метою збереження життя особового складу українські підрозділи перемістились на більш вигідні оборонні рубежі. Про це повідомляють Сили оборони Півдня України. Також зазначається, що на Олександрівському і Гуляйпільському напрямках Запорізької області окупанти не припиняють масовані обстріли, активізувавши штурмові дії в районі населених пунктів Привільне, Зелений Гай, Рівнопілля, Павлівка, Вороне, Степове і Новопавлівське. Намагаючись просунутись, противник зазнає великих втрат. А, тобто наші сили працюють і в Покровську працюють. Повірте, робиться все, що є в наших силах, щоб зупиняти ворога і стримувати. Стримувати максимально на тих рубежах оборони, доки є можливість, щоб ворог не сунув далі.